Розглянемо програму GifCam для запису GIF-анімації з робочого столу. Ця програма GifCam, вона безкоштовно завантажується з інтернету. Я її завантажила, встановила, вона дуже легко встановлюється. З мене з'явився ярлик, я відкриваю цю програму, і це таке невеличке вікно, за допомогою якого можна створювати анімаційні файли графічні як запис екрану. І так, давайте розглянемо деякі налаштування цієї програми. Цей прямокутник – це те вікно, де буде відображатися наша GIF-анімація. Далі, перша кнопка – це запис. Обов'язково ми починаємо з того, що натискаємо New, новий проєкт. Frame – це кнопка для того, щоб вибрати розмір нашої майбутньої анімації. І кнопка Save – запис можна записати в різних форматах. Ну, наприклад, да, навіть в AVI, як відео можна записати. Я залишу той формат, який є стандартного графічного файлу з розширенням GIF. І так, давайте спробуємо. Створимо новий проєкт і запишемо анімацію, яка показує розташовані ярлики на робочому столі. І так, я натискаю кнопку «Запис» і починаю вікно пересувати, створюючи от таку анімацію показу значків. Все, стоп. І після цього я натискаю збереження, обираю папку, куди треба зберегти, назву і натискаю «Сохранить», зберегти. І так, у нас створюється відповідно анімаційний файл. От він в мене зберігся, я його відкриваю і давайте подивимося, що у нас вийшло. От така GIF-анімація, тобто все, що я показувала, да, збереглось як анімація. Далі, давайте ще розглянемо одне, як можна ще використовувати цю програмку. Наприклад, в мене є папка, і мені треба як GIF-анімація показати, як цю папку, наприклад, перейменувати. Да? Тобто сам процес перейменування папки, показати як такий невеличкий GIF-анімаційний ролик. Натискаю Frame, обираю розмір моєї майбутньої анімації, ну, нехай буде це як значок папки такий. Вот. Натискаю «Запись новий проект» і натискаю «Запис». Виконую дії. І так, клацаю відповідно мишею і змінюю назву.
Все, що я показую, воно записується. Натискаю Стоп і зберігаю. Це буде вже в мене друга анімація. Зберігається. І зараз ми подивимось, от в мене вийшов GIF-файл. І подивіться, тут все, що я робила, воно показується відповідно як GIF-анімація. Все, що я роблю, все воно показується. Тобто будь-яку операцію можна записати. Далі. Ну і ще один приклад давайте розглянемо. Наприклад, в мене є графічний редактор, і я хочу записати якусь дію, яку я тут, ну, малювання, наприклад, якоїсь фігури, хочу зробити як анімацію. І так, фрейм я, відповідно, виставлю розміри вікна, які мені потрібні. Ну, наприклад, от такі. Натискаю новий проєкт, натискаю запис і починаю показувати. Наприклад, я хочу намалювати фігуру овал, малюю овал, хочу його розфарбувати кольором якимось там. Відповідно, зробити залівку і підписати зображення, що це, відповідно, що це в мене овал. Овал. І натискаю стоп. І так, записуємо і дивимося, що у нас вийшло. От така у нас вийшла GIF-анімація, як таке правило нагадування, як малювати, наприклад, фігуру. Ще можна, наприклад, якийсь там приклад зробити.
Зараз ми створимо новий документ і знов запишемо якусь анімацію в тому ж самому Paint. Ну, будь-що можна записати. Я створю новий проєкт. І так, запис. Ну, наприклад, я хочу написати, наприклад, 2 додати 2 дорівнює 4. Стоп. І зберігаю. Так, переглянемо, що у нас вийшло. Ну і все, що ми показували, ця програма, вона записала, і ми бачимо це як такий невеличкий анімаційний файл. Ну і останнє, де можна його, наприклад, я так знайшла, використати. Наприклад, якщо у нас є якийсь відеоролик на Ютубі, ми можемо як гіфку зробити будь-який кадр з цього відеоролику, зробити як гіфку. Ну, наприклад, я натисну фрейм, оберу розмір потрібної мені анімації, я зроблю, щоб воно було відповідно по кадру.
Обідом.
Вот. І будемо робити от такий кадр, як гіфку з цього відео. І так, натискаю новий проєкт, натискаю пуск, запуск, стоп.
А ось справжніми гурмани.
І тепер я натискаю Save і дивимось. Тобто я захотіла зробити анімашку з відео, так? Тобто, от в нас вийшла яка анімашка. Ми бачимо, звука немає, да, а тільки оте, що було в відео, оце воно як у нас GIF-анімація. Тобто такі кадри з відео можна теж робити за допомогою, як анімаційні картинки, за допомогою цієї програми. Дякую за увагу!